В Покровську все ще відбувається евакуація. Здебільшого цим займається волонтерська організація «Білі ангели». Активно допомагає волонтер Денис Христов на прізвисько Голландець, Нацполіція та навіть наші військові готові допомогти цивільним. Проблема вже давно знайома всім нам. Люди не хочуть покидати дім. Але коли бачиш таке відео, то перестаєш недооцінювати цю необхідність.
Смотрите, у нас горе случилось. Боже, голову оторвало нашему козлятнику. Вот это так, а мне в спину прилетело немножко.
А потім відео від Нацполіції, коли під час їхньої роботи в Покровській громаді в самому Покровську уразили цивільний автомобіль. Одна загибла, двоє поранених.
Про загибель людини в місті, яке стоїть практично на лінії зіткнення, частіше за все повідомляють військові. Завдання Нацполіції – вивести тіло з міста. Чимало є випадків, коли люди не витримують умов життя і помирають своєю смертю.
Наскільки своєю вважається смерть, якщо вона настала через відсутність медикаментів, електроенергії, води, газу та опалення через дії росіян? Питання риторичне.